І всім всім привіт, я радий стати на моєму каналі Firych. Ну що ж, в цьому відео нарешті вийшла наша довгоочікувана обнова на UA Online, а саме в честь Дня Валентина. Позаду мене ви можете бачити новий івент, тому вітаю всіх з тим святом, ну а ми приступаємо до обзору нашого оновлення. Також, можливо, в наступному відео ми з вами відкриємо новий кейс, який у нас випустили в цьому оновленні. Тому переходимо зараз до нашого проходження івенту і подивимося, в принципі, що у нас нового такого цікавого додали. Полетіли. Ну і ось я вже знаходжуся біля нового нашого того NPC-шки Купідона. Тут він нам говорить, що потрібно знайти якісь кристали, щось типу того. І, в принципі, не знаю, зараз подивимося, у мене завдання появилося. Зараз будемо шукати ті кристали і попробуємо пройти, в принципі, я так розумію, це як квест, якась квестова лінія. Тому зараз все подивимося, все від початку до кінця. І також я замітив, що погано то, що тут розраби не зробили тут, щоб тут можна було машини, типу, щоб вигружалися, коли сюди люди приїжджають, а то портять абсолютно весь вайб всієї цієї обнови атмосфери нової такої, через те, що вони просто приїжджають сюди машинами. Бачу, тут у нас появилася якась інформація до івенту, тут і у нас тут завдання від Купідона, збирати подарунки, якісь, коротше, пригоди. Тому зараз подивимося ще, до речі, новий оцей іменно обменник магазину. Тут у нас є магазин. І нічого собі, у нас тут в магазині 4 лимузини, якщо я правильно поняв, та BMW якась нова XM. Ну також 4 аксесуари тут якихось, навіть вроді би там більше аксесуарів, зараз все глянемо. Да, у нас тут от даже не 4 аксесуари, даже більше у нас аксесуарів, даже 5 аксесуарів. І два нових скіна, скін нареченого і нареченої. З маском клоуна вона так собі дивиться. Але ось такі. В принципі, я би сильно хотів би, напевно, якийсь один з лимузинів просто в колекцію. Також у нас завдання появилося ось тут, справа зверху. Знайти два кристала. Нам потрібно знайти якихось два кристала. Я так розумію, їх потрібно шукати по карті. Тому ми зараз ось так от появляємося в мене на домі, беремо зараз машинку і вирушаємо шукати ті кристали. Я не знаю, зараз будемо їх шукати, але я без поняття, якщо чесно, трошки де вони. Тому зараз, можливо, піду в когось там напишу, хто вже знайшов, щоб мені помогли, десь підсказали, де знаходяться ті кристали. У мене тут бензину нема в машині, тому давайте зараз беремо ось ту свою машину, там чуть бензина буде, і вирушаємо в сторону Львова, напевно, зараз Медового, і подивимося, чи є якісь тут у нас, можливо, по дорозі знайдемо якісь кристали, я не знаю. Також ще говорили, що там якісь сердечка, валентинки розбросані по карті, я без поняття, як вони навіть виглядають, тому зараз поїдемо, дивимося також уважно, то якщо я правильно зрозумів, то воно може бути абсолютно все, як завжди врізався. Тому шукаємо, коротше, шукаємо, зараз об'їздимо всю карту, так як в мене є трошечки телепорт, мені трошки проще буде, чим простим гравцям для відоса вам щось показати. Але шукаємо далі, шукаємо, не знаю, зараз будемо шукати і дивитися. Ось, опа, там щось зліва промількнуло, ну зараз вернемось. Да, там якась Валентинка, дивіться. Ось, дивіться, зараз візьмемо, подивимося заодно, що вона нам дасть. І блін. <laughs> На жаль, Він ще там щось кричить. Якась дитина, коротше, залутала собі, ну хай порадується, він там кричить, що йому грошей дало багато. Ну ладно, хай дає, я так розумію, там по 19 тисяч дає, по 19-20 тисяч. Мені то сильно не потрібно, мені потрібно іменно самі кристали, щоб пройти оцей квест. Тому зараз покатаємося по карті по Львову, потім перейдемо до Борисполя, з Борисполя перейдемо в Київ і так будемо просто по колу всю карту катати. Але як по мені, по всій карті два кристала чуть тяжко буде знайти. Тому я не знаю, зараз будемо шукати, зараз будемо дивитися, отак чуть non-RP їзда така по тротуарам. Зараз поїдемо сюди за дома. Я, в принципі, розумію, що воно, напевно, має бути абсолютно будь-де той кристал, він просто рандомно спавниться. І ще цікаво, чи він спавниться для всіх гравців одинаково, чи він спавниться, типу, для кожного, типу, по-різному. Так як було у нас, вроді би, з чим у нас було? Вже якийсь івент був, де все було по-різному. А, цукор. Цукор в магазинах був всіх по-різному, коротше. Тому зараз будемо дивитися, я не знаю, зараз будемо шукати, кататися. І, напевно, мені потрібно треба буде змінити машину. Тут ціни таких маленьких, а я взяв ту огромну ту Тойоту. І зараз тут трошечки не буду вписуватися в ті всі такі щолочки маленькі. От. Ну, в принципі, нормально, хай піде. Так, ну що ж, я так розумію, що це буде трошечки довго, тому зараз будемо кататися, дивитися, не знаю, разом з вами. До речі, пишіть в коментарях, чи ви вже знайшли всі кристали, чи ви вже пройшли, чи хтось щось собі взагалі купив. Так що я вже бачив, напевно, 3 чи 4 лімузина на карті мимо мене пролітали. Також бачив Хаммер лімузин, я так розумію, він буде, напевно, в кейсі. Ми ще потім зараз подивимося кейс. І в наступному відео, скоріш за все, буде відкриття цього кейса робити. Тому зараз все подивимося, все побачимо. І не знаю, зараз, напевно, я зміню машину і повернусь. Так, ну що ж, взяв я отаку от ламбу, але трошки проблема то, що от вона підпригує на кожному маленькому бордюрчику, але в принципі хай буде, зато вона швидкісна і така маневрена, і пролітає в кожну таку дирочку, залітає, так що вона буде покраще, чим оця Toyota. Тому зараз поїздимо, пошукаємо, я не знаю, без поняття, вже хтось, я бачив, писав мені в Телеграм, що знайшли вже вроді би кристали, але я так поняв, що вони, напевно, для всіх по-різному, так як говорили, що там когось там от навіть за тою самою школою тут находили, а в мене тут, от, як ви бачите, нічого нема. Тому не знаю, зараз будемо дивитися і шукати. Шукати, вон тут чувак побачив, що я нічого не знайшов, і розвертається, і що він не проїжджає, щось він... А, ну звісно, то ж треба мене вдарити ще спеціально, назад здати, ну то по стандарту, ну що зробиш, такі гравці тут. Тому що ж, шукаємо далі, не знаю, вже об'їхав стільки половину Львова, напевно, об'їхав і що ще нічого не бачив. Ну це вже, в принципі, хороший знак, що ми знайшли вже Валентинку, це вже теж непогано. Ну а поки ми тут катаємося, поки я шукаю ті Валентинки чи кристали, хочу вам порекомендувати, до речі, підписатися на мій телеграм-канал, так як там проходить дуже частенько проходять розіграші, проходять на зірки, на ігрову валюту, на донатну валюту, на всякі ігрові плюшки по типу машин і так далі. Тому раджу, навіть проходили на гроші, тож вам скажу, разом зі всіма спонсорами в честь Дня Валентина у нас проходив розіграш. Тому раджу вам підписатися, там дуже часто проходять розіграші, а також ви будете перші взнавати про нове оновлення.
Тому що я викладаю абсолютно всі спойлери, як виглядав оцей інвент, як виглядав NPC Купідон, це все викладав в свій телеграм-канал ще до цього оновлення, що у нас вийшло, і люди з мого телеграм-каналу вже знали, що буде. Тому якщо вам теж цікаво знати все про наступне майбутнє оновлення, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в описі під відео. Так, ну що ж, о, тільки що біля нас пролетів Хаммер, хто замітив, ні? Ззаді пролетів. Ну, от я так розумію, що гравцям вже повипадало, трошки повибивало, я не знаю, я продовжу шукати далі. Так, ну що ж, я трішечки затупив, виявляється, я почитав уважніше трошечки завдання, і виявляється, там писало «Найди два кристала на острові». А я катався по всій карті ще стільки часу просто впусту, а виявляється, весь той час кристали в мене були десь на острові. То думаю, давайте зараз тут... О, до речі, тут СТО додали, я навіть не бачив, пам'ятаю, раніше хотів її зловити, а виявляється, її вже додали. Нічого собі, на другому сервері я хотів зловити, я зараз на третьому сервері. Чия вона тут якийсь Артур Шторм? Прикольно, прикольно. Я навіть не знав, що тут вже додали ту СТОшку. Тому що ж, давайте, може, тут всередині десь той кристалик. Я навіть не знаю, як вони виглядають, вони вроді би не сильно великі, такі малесенькі, як вон ця двері справа, наприклад, в СТОшці. Тому не знаю, шукаємо, зараз покатаємося. Я бачу, хтось тут на заправці находив, ось тут лежало, але в мене тут, походу, нічого немає. Тому не знаю, шукаю далі, шукаю, я щось не сильно бачу. До речі, було б прикольно, якби я зараз десь проїжджав, виявляється, мимо мене лежав кристал, а я просто його пропустив. Можливо, ви замітили, тому напишіть в коментарях, можливо, ви десь побачили, а я просто проїхав мимо і не замітив. Все може бути. Я шукаю, я думаю, що вона, напевно, між домами десь, напевно, може бути, бо якщо вона на територіях дому, ну це настільки бред, так як по РП, навіть просто банально заходити на територію дому людини, трошечки бред. Бред повніший, ну ладно. Шукаємо, я не знаю, може десь в центрі острова ще там пошукаємо теж, не знаю. Зараз все тут об'їжджу, все обшукаю, все подивимося і, можливо, щось знайдемо. До речі, я бачив, що в чаті писали люди щось там, поможіть нам за гроші, типу заплачу, поможіть кристали знайти, вже там за гроші хтось от просить. Тому що ж, до речі, нас додали новий кейс, який називається у нас ось так от «Рожева ніч». І тут я так подивився трошечки, виявляється, додали в нас два тих лимузина, а саме це Rolls-Royce лимузин і Hummer, той, що ми вже бачили в відосі тільки що. Також нас тут додали два скіна, я завжди буду поруч, якісь такі скіни, не знаю, якісь такі типу парні скіни. Також нас тут додали ще нову якусь ламбу і оцей Зікер. До речі, мені цікаво на ньому буде покататися, це як вроді би це має бути електрична машина. Тому що ж, шукаємо далі. Я не знаю, я вже вам отак от нарізочками показую, я вже об'їздив тупо все, вже пройшло, напевно, хвилин 30-40, я вже об'їздив весь острів раз 9, перезайшов заново, щоб, можливо, кристали оновилися. І щось я взагалі зовсім не бачу ні одного кристалу, не знаю. Люди вже писали, що вже всі інвенти прийшли до кінця, вже собі купили там аксесуари, якісь там скіни, а я до сих пір катаюся і не можу знайти ні одного кристалу. Якийсь просто прикол чи що, я не знаю, можливо, забагалося, ну бо то я трішки сліпий, може вони взагалі ті кристали маліпусінькі. Я не знаю, шукаємо далі, зараз будемо шукати, дивитися, не знаю, кататися. До речі, їх можна купити? Зараз подивимося, чи їх можна купити вообще, в принципі. Зараз зайдемо тут в магазин і...
Да, їх можна. Ого! 74 кристали у нас коштують 1000 донату. А я думав, до речі, що тут кристали, вони, напевно, значить, рідкісні, раз тут 70 кристалів коштують 1000 донату. В принципі, да. Тому що ж, катаємося далі, шукаємо, я не знаю, напевно, зараз для вас трошечки скорочу цей час до того, як я не знайду перший кристал, і то не факт, що я взагалі його сьогодні знайду. Так, ну що ж, я тут катався і побачив Дена Ескобарова, він мені дав Зікер покататися, я вже на ньому їжджу, і він мені показує, де він знайшов свої кристали, можливо, в мене вони також тут лежать. Він мені каже, що тут за колоною, зараз заїдемо, глянемо, подивимося, чи вони тут є, от кого заїжджаємо, і, на жаль, в мене їх нема. Ну, значить, все-таки в кожному по-різному, але, в принципі, дякую йому за те, що дав машину потестити. Ну що ж, він мені дав покататися Зікер, і тут таке прикольне управління. Тут вліво-вправо вона така маневрена, прям, ну, дуже прикольна машина. От дивіться, вона зараз я буду їздити. Обично я тут врізаюся 80 раз просто, а тут дивіться. Оп, пролетів, чик, далі тут вправо легенько повертаю. Вообще, машина просто ідеальна, ще й летить 340 км на годину і дуже, типу, знаєте, стартує майже як GTR, прямо так швидко стартує, тому прикольна машина, як по мені. Зараз ми на ній покатаємося, далі пошукаємо, але я думаю, що я вже, напевно, за сьогодні не знайду, на жаль, тих кристалів, а то я об'їздив вже абсолютно все, вже, щоб ви розуміли, Телеграм. Да, в Телеграмі вже дивився, мені писали, типу, друзі всякі писали, і люди писали, і в медіа-чаті писали, всюди показували, скидували скрини, типу, самих, де знаходяться кристали, а я ні одного не знайшов. Я не знаю, що за прикол, можливо, я без відео сам знайду, і в наступній частині, коли буде відкриття кейсів, ми вже разом з вами попробуємо купити собі якийсь аксесуар або машину, або, можливо, в наступній частині нам випаде якийсь лимузин. Тому що ж, я думаю, на цьому я і буду, напевно, потихоньку ж завершувати це відео. Ще раз хочу вам нагадати, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там проходять часто розіграші. Ну і на цій прекрасній ноті я буду завершувати наше відео. Дякую велике за ваш перегляд. Не забудьте ставити лайк. Якщо вам хоча б чуть-чуть сподобалось, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну а я полетів далі знімати для вас цікавий контент. Також не забувайте, ще раз нагадаю, підписатись на мій телеграм-канал, там проходять багато цікавих розіграшів. Ну а я полетів знімати для вас цікаве відео, ну і всім па-па-па-пам.